Всім привіт! Щось потянуло знімати відосики. В общем, я як в інтернеті не знайшов такого подробного обзору отзыва на таку пилочку, то рішив зняти сам. Це у нас DniproM C S тридцять вісім. Е, що я її взяв? Взяв того, що не було багатько грошей таке время на нормальну пилку, як Штіль Хускварна. У мене є Штіль двісті тридцять, є з чим зрівняти. Е, вот. І чого її взяв? На дворі дві тисячі двадцять третій рік, і в інтернеті багато таких пилок по ціні. Ну, я свою сторгувався, за дві тисячі п'ятдесят гривень купив е, без е, шини з ціпком. Шина з ціпком десь чотириста п'ятдесят гривень мені стала. Але я на неї поклав не сорокову чи сорок п'яту, здається, яка там йде у них по стандарту, по заводу, а поклав тридцять п'яту. Ну, таки пила не така здорова. І немає мені ж таке велике пиляти, хай менше лучше нагрузка на неї буде. Вот, що сказати, пропиляв я нею, ну так, на глаз, скажем так, ну, повний ЗІЛ, якщо брати там стовбури, там діаметром від п'яти до тридцяти сантиметрів. От десь зіла я нею перепиляв, там потихонечку обкатав. Вот. Ну, чесно кажучи, в дві тисячі двадцять третьому році за дві з половиною тисячі гривень навряд чи ви щось краще знайдете. Ей, заводиться, ну, заводиться пушка. Ось праймером підкачав. Витягнув собі рычажочок, клац. Два-три рази шворкнув і все, і вона тобі завелася. Можна навіть встигнути нажати пальцем, закинути назад або газануть, і вона вже буде працювати. Не скажу, що вона прям якась супер-пупер м'яка, тиха, мощна. Просто от довольно таки нормальна, непогана середня пилочка. Звісно, що з цим Китаєм звичайним зрівнювати геть нема що. Там п'ятдесят кубів чи скільки там трясе так, що потім вилкою в рот попасти не можна. Тут такого нема. Навіть одразу, коли взяв її до рук, думаю, та ти що, це воно м'яко працює, бо ж начитався, що м'яко працюють. Думаю, м'якче, ніж Штіль. Але взяв в руки Штіля, ні, Штіль двісті тридцять трошки менше нагрузку, навантаження на руки дає. Вот. По плюсам що? Ну, що так візьмемо з цієї сторони, пробки мощно закриваються. Даже буває важко відкрити руками. Ну, оце вікошко, як вікошко, поки пиляєш, нема коли туди заглядати, обично воно закончилось тоді, коли заглохла пилка. Шворгалка удобна, праймер работає, все.
Чвоньк-чвоньк, качає. Глушилка зручна, глушилка плюс. На штілю може навіть трошки там все одним рычагом у мене двісті тридцятому, може навіть не так зручно. Ну, і так нормально, і так. От. Що по фільтру? Ну, от по фільтру я не знаю. Заглядаю, заглядаю я в канал під ним. Ось тут такий фільтр, елемент. Цей от пиляв і, ну, це, скажімо так, за, за один бачок роботи. Приблизно так він виглядає. Ну, заглядаю. Як от тут? Сюди. Ну, чистенько, наче. Не сказати, що туди прям пиліща летить. Хоча отут, як бачите, попадає трошки. Я б, напевно, підібрав би сюди щось потовще, поплотніше, тому що це, ну, не дуже добре на штілю. У мене там не поролон, там така сіточка. Ну, там такого немає. Там фільтр чистесенький. Ну, фільтр-бокс всередині. Вот. А так, а, ну що, тут ця фішка їхня, ключ завжди з собою носиться. Е, зручна бокова підтяжка. Бокова підтяжка — це класно, бистро, удобно. І гайки держаться в цій кришечці, не випадають. Теж зручно, класно. У мене штіль, здається, дві тисячі десятого якогось року, там такого нема. Там ще все по старінки, натяжка тут то вічно треба лізти і підтягувати. Про ці гайки випадають. Ну, нічого, і так піде працювати. А так, заводиться, працює. Що ще треба? Для дому, мені здається, що більше і не треба. За дві з половиною тисячі гривень, мені кажеться, ви сьогодні Китай якийсь галімий не знайдете, який і близько так не буде працювати, заводитись, бо в мене була китайська пила, то ремонт її це тако береш за шину і об доброго стовба її вгадав, так, о, все. Це вважай, що відремонтував. Так що такі пірожки. Хто може зараз шукає якусь недорогу пилку, за ці гроші, мені здається, це топ. Єдине, що там кенти мої, які я в Дніпро-М, кажуть, що на неї вже запчастин ти не знайдеш, на що ти її купив. Але, але в мене з дві тисячі, там, якогось плюс-мінус десятого року штіль працює, і все, що я на ньому замінив, це зірочку приводну, яка є колоколом щеплення заодно. То якщо за ці гроші ця пилка мені там <laughs> три, чотири, п'ять років послужить, то це більш ніж добре. Так що такі пиріжки. Все, всім дякую за увагу. До побачення.